Телекомпанія «ILDANA» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Світло подорожчає, підвищення тарифів очікується одразу після закінчення опалювального сезону. Українці для українців. 5 лікувальних закладів Черкас отримали апарати штучної вентиляції легень. Долоньки добра вихованці центру реабілітації «Жага життя» продовжують допомагати Збройним силам України. Унікальні зображення червонокнижних тварин презентували в обласній юнацькій бібліотеці імені Василя Симоненка. Українці вже скоро можуть отримати платіжки за електроенергію з двічі більшою сумою, ніж раніше. Підвищення тарифів очікується одразу після закінчення опалювального сезону. Про це повідомив радник прем'єр-міністра України Юрій Бойко, пише Главком.ЮА. Сьогодні тариф для побутових споживачів приблизно в 4 рази нижчий за реальну ціну енергії. І підтримуючи цей тариф, держава дотує кожну кіловат-годину незалежно від рівня доходів усіх споживачів. Сьогодні на такі дотації йде вже понад 140 мільярдів гривень на рік, пояснив Бойко. Отже, у середньому платіжка за електроенергію в Україні цього року може зрости з нинішніх 240 гривень на місяць до 470 за тарифу 2 гривні 80 копійок за кіловат-годину. 8 апаратів для штучної вентиляції легень безкоштовно передали 5 лікувальним закладам Черкас. Реалізація гуманітарної допомоги стала можливою завдяки активній співпраці благодійних організацій «Хрещатик Сіті» та «Мальви України», що знаходиться в Італії.
Загальна вартість техніки понад 11 мільйонів гривень, розповідає Інна Бандура. З її слів, співпрацю з італійською благодійною організацією розпочали після початку повномасштабного вторгнення. За цей час встигли допомогти сотням внутрішньо переміщених осіб та доправити десятки тонн гуманітарки.
Завдяки співпраці з нашими італійськими партнерами благодійний фонд «Мальве Україна» та асоціація «Мальве ді Україна Верона Італія». Це наші дуже давні партнери. Ця допомога дуже важлива, дуже багатовартісна, бо понад 11,5 мільйонів вартість даного обладнання, воно є дуже, як мені лікарі сказали, якісне, і воно підібране точково за потреби. Наприклад, окрема модель для пологового, інша там для дитячої, тобто за потреби саме конкретних лікувальних закладів.
Це перша партія апаратів ШВЛ. Наступна буде для лікарень деокупованої Херсонщини. Директорка Черкаської міської інфекційної лікарні каже, такі апарати надзвичайно необхідні в умовах сьогодення.
Ми отримуємо апарат ШВЛ. Це надзвичайно важливо для відділення інтенсивної терапії, в якому завжди є пацієнти, ті, які потребують саме підтримки і кисневої підтримки, і підтримки виконання всіх лікувальних процедур.
Апарати для штучної вентиляції легень забезпечують організм киснем, коли людина не в змозі самостійно дихати. Це стосується як дорослої людини, так і новонародженої крихітки. Тому один апарат передали і пологовому будинку Черкас.
Пологовий будинок отримує один апарат штучної вентиляції легень. Апарат універсальний, яким можна надавати допомогу як новонародженим, так і дорослим пацієнтам, що значно покращить рівень надання медичної допомоги. Потреба в даному апараті є, навіть при тому забезпеченні, яке є, це сьогодні сучасний апарат, який допоможе нам ще бути кращим.
Пан Олександр допомагав у транспортуванні техніки. Вся родина чоловіка активно волонтерить від початку повномасштабного вторгнення.
Волонтеримо, допомагаємо якби в логістиці, в доставці товарів з Італії Мальве Україна. З Італії налажена логістика до Львова. До Львова воно все доходить, всі ці апарати і всі якби продукти харчування і засоби гігієни. А тут уже по Україні ми стараємося доставляти в місця, де саме більше потрібно це все.
Під час запису інтерв'ю до Олександра зателефонував рідний брат, який і є співзасновником італійської благодійної організації «Мальве Україна». Нам вдалося з ним поспілкуватись. Сергій Сімак розповів, що на реалізацію такої допомоги знадобилось 6 місяців.
Ми зібрали гроші і передали це все в Україну. А логістика іменно в Україні, то там допоміг мій брат Сімак Олександр, який перевіз це все.
На сьогодні благодійна організація відправила Україні десятки автомобілів на потреби армії та карети швидких, сотні тонн ліків, продуктів харчування та іншого продовольства.
Кроме шевелів, ми зробили ще в 10 разів більше, ніж тільки шевели.
Сереж, а скажи приблизну суму, бо я сказав на 1 травня, тоді було 160 фур приблизно, а на сьогоднішній день скільки скорих помічів, ну, автомобілів?
Скорих 87 скорих ми відправили, десь військової техніки 160 одиниць. І джипи, і така проста техніка, то десь біля 200 одиниць. Потім є в мене об'єми в вазі, і хочу, щоб ця дівчина так само розуміла, що, наприклад, на даний момент по вазі і по одиницям техніки ми саме більше відправили з Європи.
І попри можливість спокійно жити десь за кордоном і не зважати на проблеми в Україні, Сергій каже, не зміг бути осторонь.
Ми є українці, ми не є італійці.
Так приємно це чути від вас, зважаючи на те, що от ви там дійсно вже довгий тривалий період.
Займаємося.
Так, у мене тут діти народилися, все, і мої діти українці.
І поки одні всіма можливими шляхами тікають подалі, намагаються жити звичайним життям, в якому немає війни, болю та смерті. Інші, попри все, залишаються українцями, справжніми синами і доньками нашої незалежної. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Він любив книги про історію та міфологію. Після загибелі сам увійшов в історію і став міфом. У юнацькій бібліотеці імені Василя Симоненка провели зустріч з автором книги про легендарного військового генерала Ігоря Момота Андрієм Кравцем. Подробиці в сюжеті.
Ігор Момот героїчно загинув у зоні АТО 11 липня 2014 року. Посмертно йому присвоєно звання генерал-майора. Зі слів автора книги Андрія Кравця, військовий став легендою ще за життя. Про нього із захопленням та здивуванням згадували скрізь, де він служив.
Сьогодні це буде швидше екскурс, живий екскурс в історію цієї людини, яка абсолютно є, я вважаю, одним із символів таких сучасних символів Черкас, який на кого можна рівнятися багатьом і який реально залишився не просто легендою, от міф, як називав він себе в дитинстві, його вірніше однокласники називали, Момот Ігор Федорович, М.І.Ф. От міфом він і залишився справжнім міфом в історії Черкас.
Захід провели для учнів Черкаського економіко-правового коледжу. Анастасія каже, і раніше чула про Момота, проте на презентації дізналась багато нового.
Я про нього багато чого чула, але сьогодні дізналася багато чого нового. Презентація була дуже цікавою, мені дуже сподобалося. Мені сподобалось, і я була навіть вражена, що у нас є такі люди, були такі люди. Я дуже горжуся навіть тим, що я живу в Україні, тому що тут дуже багато всього і дуже багато всіх саме людей, які зробили дуже багато всього для України.
Олександра Переселенка переїхала з батьками до Черкас із Донеччини. Про мужнього генерала почула сьогодні вперше, тому захід для неї дуже цікавий та пізнавальний.
Раньше этого человека я не знала, ну, знала много нового, поняла, что человек был, ну, сильный был, как сказали в конце, держал так, чтобы, ну, типа, были живыми все и всех поддерживал.
Вдалося нам поспілкуватись із прикордонником, який особисто воював пліч-о-пліч із Ігорем Момотом. Зі слів Івана Адаменка, генерал йшов у бій завжди першим, під кулі, щоб захистити своїх хлопців-прикордонників. І вони були цілком переконані, що поки живий Момот, їм нема чого боятись.
Це людина з великої літери, це людина, яка переймалася проблемами всіх і кожного, завжди була готова допомогти, не дивлячись на те, що це був керівник і це був найвищий керівник. Запам'ятався той момент, коли Ігор Федоровичу Якби задавали питання, чому саме ви відправляєтесь туди, ви керівник навчального закладу. Але він сказав, що туди вибуває більше 200 молодих хлопців, які ще не обстріляні. І я, каже, не можу спокійно сидіти тут, знаючи, що вони там, я повинен бути поруч з ними.
Та й сам Момот був безстрашний, згадує військовий. Єдине, чого боявся – загинути від граду.
Коли ми перебували з ним після певного завдання, і я його от запитав, що він у житті якби боїться, і чи є в нього якісь страхи, тому що дивлячись на цю людину, не віриться, що людина взагалі не має страху. І на що він тоді мені відповів, що я, каже, дійсно по житті не боюсь нічого, але, от, каже, єдине, що я боюсь, це, каже, вмерти від граду. Через деякий час я взнаю, якби, що нема більше командира, нема Ігоря Федоровича, і що його смерть була саме от від цих. Він вже тоді відчував, що от буде такий момент.
У книзі зібрані реальні історії життя прикордонника. Автор Андрій Кравець каже, придбати її неможливо, лише почитати у бібліотеках.
Жодна з книг вона не продана ні з першого тиражу, ні з другого тиражу. Вони виключно роздавалися під час презентацій у підрозділах в зоні АТО. В бібліотеках міських, мабуть, уже в усіх є, тому що, в принципі, час від часу мене от висмикують, і в міській бібліотеці так само була презентація і книги заносив, і школам передавалася тоді з першого тиражу. От, фактично в бібліотеці її можна знайти. І я думаю, що все рівно я прийду до того, що швидше за все вона буде і в електронному вигляді дещо пізніше.
Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
Благодійний захід «Долоньки добра», під час якого збирали кошти на потреби військовослужбовець, провели у Черкасах вихованці Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жага життя». Власноруч створили поробки із солодощами та презентували як лоти авторські світлини.
Гостинці та патріотичні атрибути – усе це для захисниць, які боронять нашу свободу на передовій.
Все, що ми робили для ЗСУ, ми все продаємо. І брелочки ми робили для ЗСУ, і що ще, що ми робили? Запікали пряники, і робили окопні свічки для ЗСУ, щоб Збройні сили України перемогли.
Серед лотів світлини, створені вихованцями центру. Юрій показує одну зі своїх робіт – фонтан у сквері за будівлею ОДА.
І ми самі фотографували на професійне фото і ці вироби продаємо.
А чому ви вирішили сфотографувати саме фонтан? Можливо,
Ну, він дуже красивий. Мені дуже сподобався цей фонтан, і я сфотографував його. Дуже люблю природу.
У центрі реабілітації «Жага життя» на денному перебуванні майже 300 вихованців. Діти та молодь постійно долучаються до допомоги захисникам. Цього разу вирішили привернути увагу до потреб військовослужбовиць.
Більша увага приділяється, звісно, чоловікам, вони на передовій і все, але ми не забуваємо, що жінки, які можуть залишитися тут у мирний час, у мирному місці, але вони пішли і захищають нашу країну і йдемо до перемоги разом.
На території закладу постійно проходять різноманітні заняття, розповідає заступниця міського голови Марина Гаркава. І додає, така активність позитивно впливає на стан вихованців.
Вони відчувають свою необхідність, вони відчувають свою дотичність, вони відчувають, що вони можуть впливати, що вони можуть допомагати. І, звісно, це окриляє, надає впевненості собі. І, ну, це дуже важливо, коли людина знає, що вона потрібна, що вона може впливати на процеси і може допомогти.
Завітав на благодійний захід і міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Каже, приємно, що черкаський заклад створив таку чудову виставку. Принагідно він придбав декілька лотів.
Символ незламності нашого міста, приміщення Черкаської міської ради, виконавчого комітету. Бачите, Черкаси – це Україна. Пам'ятаєте, коли появився цей надпис, він появився, напевно, на другий чи на третій день повномасштабного вторгнення. І я думаю, що ми його не будемо знімати аж до нашої перемоги. Так що я думаю, що в цьому плані хотілося б подякувати вихованцям центру за таке нагадування. Я думаю, що будемо так і тримати далі.
6 світлин із найгарнішими локаціями старого міста незабаром прикрасять приміщення черкаського ЦНАПу. Колектив вирішив долучитися до акції, аби підтримати жінок і зробити свій внесок у перемогу, розповідає директор Олег Ткаченко, який переконаний у потрібності таких активностей.
Однозначно, вони потрібні, вони повинні бути і в різних форматах, да, і це той захід, коли нас всіх разом об'єднує, стимулює до нашої перемоги.
Не долучитися до такої акції неможливо, каже пані Людмила, яка тримає в руках бажаний лот.
Що зараз це актуально, це суттєво підтримувати наших військових, особливо жінок, які за нас там відстають. А ми сьогодні зараз усі з вами тут у мирі і спокою. Карта України – це символ нашої України. Її дітки робили своїми руками і не взяти в нас, ну просто це було б несправедливо.
Зараз у лавах Збройних сил України понад 40 тисяч жінок перебувають на військових посадах, понад 5 тисяч із них на передовій. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
На початку навчального року український уряд схвалив створення в закладах освіти класів безпеки. Дітей навчають уникати ризиків воєнного часу та виживати в умовах бойових дій. Про безпекову освіту учнів на Черкащині наша знімальна група дізнавалася в селі Шевченкове на Звенигородщині.
Шевченківський ліцей став одним із перших закладів області, де активно заходилися впроваджувати нововведення уряду. Щоб навчити своїх учнів рятуватися від небезпек воєнного часу, тут обладнали окремий кабінет та виділили години в навчальній програмі.
Я навчилась правил безпеки і все, правила поведінки з мінами і вибухонебезпечними приладами. Я вважаю, те, що це треба знати, тому що зараз такий період, що ти йдеш навіть в магазин і може валятись іграшка. Ти підіймеш, і вона там може бути якась отрута або там бомба якась.
Дітям розповідають, як захистити себе під час артобстрілу та пожежі, що робити, якщо ворог отруїть повітря чи воду. Багато уваги приділяють питанням мінної безпеки, вчать звертати увагу на звичайні речі чи навіть іграшки, які можуть бути начинені вибухівкою. Показують, як користуватися засобами індивідуального захисту та медичними препаратами.
Заняття проводяться із усіма учнями, тобто з 1 по 11 клас, відповідно до їхнього віку підбирається відповідний матеріал і проводиться заняття.
Чому, на вашу думку, необхідні зараз такі уроки?
Військовий час, він вносить свої корективи в роботу будь-якого навчального закладу, і зараз це найбільш необхідна інформація, якою діти повинні бути озброєні в першу чергу зараз, тому що в будь-який момент може статися невідомо що, і треба навчити дитину, як їй поводитися в тій чи іншій ситуації.
У навчальному закладі здобувають освіту понад 200 дітей. Всі вони відвідують клас безпеки. Причому не лише на відповідних уроках. Зібрану в кабінеті наочність використовують і на уроках біології, історії тощо. Педагоги впевнені, що досвід, набутий у закладі, допоможе дітям і після перемоги.
З початком військових дій у державі постало таке актуальне питання на сьогоднішній час – це відкриття класів безпеки. Ми зайнялися цим питанням, і 13 лютого цього року урочисто був відкритий цей клас. На сьогоднішній день це дуже актуально, тому що ми на будь-якій території України, навіть там, де не відбуваються військові дії, можуть виникнути небезпечні ситуації, тобто надзвичайні ситуації як техногенного характеру, так і військового характеру.
Врятувати наступне покоління – це головна мета для будь-якого народу. Такі класи допомагають виконувати це завдання. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Унікальні зображення червонокнижних тварин презентували в обласній юнацькій бібліотеці імені Василя Симоненка. Роботи студентів Черкаського художньо-технічного коледжу виконані у цікавій техніці асамбляж. Чим унікальна експозиція, розкаже Юлія Дзюбло.
Гудзики, цвяхи, прищепки, монети та багато іншого. Кожна робота – це окремий витвір мистецтва, де зібрано безліч деталей. Така техніка виконання називається асамбляж, розповідає Марина Чеперис.
Взагалі ця техніка, вона поєднує Різні матеріали і різні елементи, причому часто побутові. Тут використовуються різноманітні предмети, частини, елементи предметів, використовується дерево. Організатори цього проекту, вони дуже створили такий цікавий підхід саме до реалізації цього проекту. Спочатку глядач споглядає картину, а потім він відкриває, що ця картина створена ось з такого матеріалу.
У експозиції презентовано 24 роботи із зображенням червонокнижних тварин України. Тему для робіт обрали не випадково, адже хотіли привернути увагу суспільства до проблем навколишнього середовища, розповідає завуч коледжу Ірина Бондар.
Ми взяли тему, яка трошки призабута, замовчена, і хотіли, щоб школярі, діти ознайомились із саме які представники фауни відносяться до Червоної книги України, показати їх отак наочно. А коли про проблему говорять, то вже це початок вирішення проблеми.
Марія вражена експозицією, адже вважає, що створити красу з таких підручних матеріалів надзвичайно складно.
Мене здивували якраз саме матеріали, тому що це не звичайні матеріали, там, наприклад, для малювання, наприклад, для витинанки і так далі. А це матеріали, <laughs> підручні матеріали, які є в усіх в якійсь шухлядці, лежать, чекають свого часу, коли їх хтось приміниться кудись.
Зі слів директора коледжу Миколи Серватинського, ця експозиція привертає увагу до проблем у екосистемі, адже на теренах України наразі триває повномасштабна війна, яка також нищить екосистему нашої держави.
Війна руйнує і екосистему, забруднює повітря, ґрунти. А нам даним проектом вкрай потрібно було довести людям, що ми живемо на території, яку називаємо ми спільним будинком. А цей спільний будинок – це планета Земля.
Варто зауважити, що проблеми екології надзвичайно важливі, а особливо в умовах війни, коли гинуть тисячі тваринок. Тому на часі допомога братам нашим меншим. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда ILDANA побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.